Отже, на векторному онлайн-сервісі Figma ми будемо з вами створювати композиції або пости, або роботи, ті, які можна створити у Figma і які нічим не будуть відрізнятися від фотошопу. Тобто зараз у нас не веб-дизайн, а виключно такий графічний дизайн у Figma. Отже, почнемо з того, що першу роботу, яку ми створимо, я пропоную створити фреймом інстаграмним розміром, портретний інстаграм, який буде дорівнювати 1080 на 1350 пікселів. Ось тут можна ввести де layout ці показники. Ми напишемо, що це робота номер 1 і залиємо його кольором нашого фону. Перше завдання, яке ми будемо робити, це будуть світлі літери на темному фоні. Тож, будь ласка, підберіть кольори, які вам до вподоби. Краще їх брати, звичайно, із або стоків, або з Pinterest, де завгодно можете брати, але щоб ці кольори гармонійно підходили один до одного. Тож я заливаю наш фон темним ось таким кольором і буду створювати зараз фон. Оскільки ми робимо його в стилі гранж, то гранж – це такий стиль, який має багато різних накладань з різними фактурами. Гранж любить різні бризки, різні пластики, папери, текстури бетону, стіни, штукатурки, цегли і так далі. Якісь царапини, подряпини. В стилі гранж сьогодні дизайнери створюють певний вид реклами, що вона така більш чоловіча, брутальна. Зазвичай це можуть бути якісь види спорту, спортсмени, чоловіки, або це можуть бути якісь інструменти типу пила, дриль і так далі. Може бути і спортивний одяг. Ось ці ніші займають і користуються стилем гранж. Ось зараз нам потрібно створити фон, і цей фон буде складатися з кількох шарів. І цей фон ми створюємо поступово. Я вам скинула зображення ось такого паперу, чорного паперу, ми його закидаємо на фрейм. Ось ми його закинули так, щоб ця стрілочка попала на фрейм. Якщо ця стрілочка виходить за межі фрейму, то навіть коли папір знаходиться на фреймі, то він не знаходиться на ньому. Тож зверніть увагу, щоб обов'язково наша стрілочка попадала в фрейм, тоді цей папір буде знаходитись на фреймі. Щоб він не був чорного кольору, ми використаємо режим накладання Appearance. Отут, де у нас крапелька, ми оберемо екран.
Ось із цього розділу екран. Але оскільки він дуже в нас такий чіткий, насичений, то ми понизимо йому прозорість десь на 40%, і тепер буде нормально. Текстурку, яку ми закинемо, це буде ось такий наляпистий фарбами фон. Ми його теж закинемо сюди. І давайте скористаємося Appearance Soft Light режимом накладання м'яке світло. Ось ми закинули і його сюди. Ще у нас є деякі такі невеличкі прозорі потертості. Ми його теж закинемо вниз і продублюємо вверх. Дивіться, я роблю Alt, копіюю і ось так от дублюю наверх. А уважно дивіться, щоб стрілочка завжди, наша стрілочка, якою ми перетягуємо, знаходилась на фреймі. Ми можемо всі ці шари шифтом затиснути. Ось об'єднати Ctrl-G, і це у нас буде фон. Ми можемо підписати, що це у нас фон. Добре, і ми можемо його ось тут заблокувати, щоб він нам не заважав. Наступне, що ми зробимо, давайте зробимо ось ці квадратики. Як їх зробити? Обираємо інструмент прямокутник, затискаємо Shift і малюємо квадрат. Далі заливаємо його заливкою, градієнтною заливкою. Ось так зробимо, щоб напрямок градієнту був ось такий. Верхній колір ми візьмемо світлий. Давайте я візьму піпеткою. А нижній колір я зроблю, ну, теж можна взяти звідси, але трішки темніший. Щоб один був колір світліший, другий темніший, щоб створювалась така от ілюзія світле-темне, від світлого до темного. Так само ми зробимо ось тут йому заокруглення і додамо stroke обведення. Обведення ми теж зробимо лінійним градієнтом і оберемо один із кольорів, давайте так повернемо ось так. Трішки теж зробимо під кутом. Цей колір я пропоную зробити світлим, ось отаким, і навіть сюди підтягнемо. А другий темний колір зробимо, теж візьмемо сюди і зробимо трішки ось такий темніший. Таким чином ми зробили один квадрат, зараз ми його продублюємо, зменшимо його трішки і понизимо в якійсь мірі прозорість тут десь на 20%.
І зробимо розмиття на 20%. Ось тепер добре, можливо, навіть fill заливку зробимо ось таку темнішу. І давайте, якщо 10, нормально. Ось ми зараз зменшимо цей прямокутничок, квадратик, і об'єднаємо ці два шари в одну групу. І до цієї групи ми можемо додати плагін. Так, натискаємо сюди, шукаємо на плагіни і шукаємо, отут, якщо у вас немає, то вводимо тут англійськими літерами Beautiful Shadows. Beautiful Shadows – це чудові тіні. Коли ми натискаємо на ці Beautiful Shadows, у нас з'являється ось цей плагін, і ми можемо редагувати або регулювати, де ми хочемо, або звідки буде світло падати, звідки тінь. Додаємо цю тінь і опускаємо наше зображення, наші квадрати трошки нижче. Ось хай вони тут стоять, у нас знаходяться посередині. Ось таким чином ми вже частинку нашого зображення зробили. Частинку зробили. Можна відредагувати, збільшити ці прямокутнички, якщо нас не влаштовує. Ось таким чином. І розмістити їх в потрібному місці. Далі попрацюємо ми з вами над текстом. Щоб написати цей текст, нам необхідно його набрати, але кожну літеру окремо. Шрифт називається Unbounded, це безкоштовна ліцензійна гарнітура, яку ми можемо також використовувати і для комерції. Тому оберемо текст, набираю англійською літерою, я перейду на англійську мову U. У нас зараз є звичайна зливка, нам потрібно зробити її лінійним градієнтом і розвернути. Давайте розверну ось так, щоб тут був світліший, тут був темніший колір. Той, що світліший, ми зробимо таким яскраво світлим, і той, що темніший, я зроблю, звісно, темніший такий. Таким чином ми створимо ефект глибини. Я продублюю, я натискаю Alt і перетягую в бік, двічі клікаю, Backspace, L. Наступну літеру так само Alt копіюю, перетягую і змінюю її на букву І. Копіюю, Alt перетягую і змінюю її на букву A. Копіюю, перетягую Alt, змінюю її на літеру N, копіюю, перетягую і змінюю її на літеру A. Виділяю я зараз всі літери і вирівнюю їх по низу.
Треба зробити так, щоб кожна літера трішки перекривала наступну. Тепер я всі ці літери об'єднаю в одну групу, Command Ctrl-G, і розміщу її посередині нашого фрейму. Я хочу зробити ще таке ось відображення, віддзеркалення, наче це тут знаходиться якийсь полірований прозорий стіл. Тому я цю групу альтом копіюю і розвертаю ось тут, щоб це було таке дзеркальне відображення. Знову зайдемо в окрему нам літеру U, і ось тут лінійний градієнт ми трішки поміняємо. Ось цей колір, перший колір, який знаходиться ближче, щоб він був схожим на ось той, який у нас є основна буква. А ось другий колір ми зробимо повністю на 100% прозорим. Тобто замість 100% пишемо 0 прозорості. І сам оцей пунктик пересуваємо на край, щоб оцей пунктик співпадав із прозорістю. Ось так от. Ось так ми зробили першу літеру. Ми зараз зайдемо, клікнемо тут між оком і мінусом, Ctrl-C скопіюємо, зайдемо на літеру L і сюди вставимо Ctrl-V, одразу вставимо. А цю нижню заливку, яка у нас була до цього часу, на мінус віднімемо. Так само зайдемо в I, знову сюди клікаємо, знову сюди попадаємо між оком і мінусом, клікаємо, Ctrl-V, вставили, оцю мінус залили. Знову остання літера, Ctrl-V і цю відняли. І таким чином у нас утворилося таке нижнє віддзеркалення. Але це ще не все, оскільки це є нижня група, ми її понизимо прозорість десь до 40%. І тепер справді це буде ось таке відображення. Нам потрібно закрити кути. Коли ми подивимося на цю композицію, у нас головне зображення – це заголовок, а нам ще потрібно закрити кути, які будуть створювати таку завершеність композиції. Заходимо в плагіни і шукаємо серед плагінів назву Iconify. Ми сюди заходимо і шукаємо стрілочку. Пишемо англійською літерами Arrow. І ось тут у нас є дуже-дуже багато сторіночок, коли ми ось так гортаємо і шукаємо щось схоже. Ось на одній з сторіночок знаходяться ось такі стрілочки, ми на них натискаємо, нам показує, що це буде фрейм 24 на 24, і ми можемо обрати, що ми хочемо зробити. Давайте ми скажемо, що ми хочемо імпортувати сюди, воно нам імпортне в цю групу основну. Окей, давайте ми її так перетягнемо, щоб не в цю групу.
І подивимося, де знаходиться цей фрейм. Ось він знаходиться ось отут. Він маленький, 24 на 24 пікселя, але якщо ми збільшимо, то буде супер. Ось так от десь збільшимо. Щоб зафарбувати або перефарбувати ці стрілочки, нам потрібно в цей фрейм зайти, обрати тільки вектор, зайти на цей колір і обрати той колір, який ми хочемо зафарбувати стрілочки. Можемо ще їх збільшити, але потрібно вже натиснути на фрейм і тільки після цього збільшувати, натискати Shift і збільшувати фрейм. Так, я зараз перетягну оці стрілочки сюди, витягну напрямну лінію, яка була би на краю, і так само по краях з цього боку і з цього боку. Цю стрілку здублюю. Я затискаю Alt і перетягую лівою кнопкою миші наверх. Це просто здублюю. Це той самий шрифт, тільки тут у нас товщина medium, по-моєму, а тут у нас буде regular. І залишилося закрити кути за допомогою кружечків. Я обираю еліпс, малюю еліпс, затиснувши Shift, і зафарбовую тим самим кольором, що в мене мої роботи. Ці слова мої роботи. Зафарбувала. Зараз я продублюю Ctrl-C, Ctrl-V і затискаю Alt і Shift і ось так от розтягую. Далі я додаю Stroke, а Fill на мінус. Stroke ми обираємо, я обираю того самого кольору, що у нас є кружечок. Вибираю ці два еліпси і групую. Для того, щоб ми її зберегли, ми заходимо, вибираємо фрейм, заходимо в експорт. Натиснули на експорт, обираємо якість 2х, хай тут буде PNG, експорт роботи 1, натискаємо тут на прев'ю, експортувати. Таким чином у нас зараз висвітилась картинка, що вона експортується в завантаження. Тут можна вибрати куди. Це буде перша ваша робота, наступна буде ось ця.